Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що за його інформацією, президент України Володимир Путін вже бажає прямих перемовин з Україною. Однак Зеленський запропонував тим, хто передав йому цю інформацію, зробити ці перемовини публічними, адже Путін веде публічну війну проти України. Заява українського президента може бути пов'язана з його недавніми контактами із двома авторитетними американськими представниками – помічником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейком Салліваном і директором Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільямом Бернсом. До речі, Зеленський підтвердив факт своєї зустрічі із директором Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, який прибув до Києва невдовзі після того, як зустрічався у Анкарі із високопоставленим російським представником, директором служби зовнішніх розвідників Російської Федерації і членом Ради безпеки Російської Федерації Сергієм Наришкіним. А Салліван провів, як відомо, консультації із секретарем Ради безпеки Російської Федерації Миколою Патрушевим та помічником президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим. Обидва американські чиновники підкреслювали, що під час своїх розмов із російськими представниками вони не обговорювали тему конфлікту між Росією і Україною і зосереджувалися виключно на питаннях російсько-американського діалогу, а також застосування ядерної зброї Росією, загрози чого постійно звучать від президента Російської Федерації Володимира Путіна. Однак саме після візиту Саллівана до української столиці були повідомлення, що помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки радить президенту України бути більш конструктивним в питаннях щодо власних ініціатив про перемовини з Російською Федерацією, щоб продемонструвати таким чином неконструктивність російського підходу. А щодо зустрічі Бернса і Наришкіна є серйозні сумніви, що директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів і очільник Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації не обговорювали питань, які сьогодні є принциповими до обох держав. І це, звичайно, не тільки питання ймовірного застосування Російською Федерацією ядерної зброї проти України і наслідків цих дій Володимира Путіна, про які хотів поговорити із Наришкіним Вільям Бернс. Це, звичайно, ще й питання того, як закінчити війну Росії проти України. І Це ще раз говорить, що генерал Майкл Міллі, очільник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів, не був такий же далекий від істини, коли вважав, що після звільнення українськими військами Херсону відкриється вікно для перемовин, принаймні бажання таких перемовин саме з російської сторони. Однак поки що про реальність таких перемовин говорити не доводиться, тому що сторони знаходяться у досить протилежних позиціях по відношенню одна до одної. Росія тяжіє до утримання тих територій, які вона окупувала під час війни з Україною протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, а Україна тяжіє до відновлення своєї територіальної цілісності. І де тут шукати компроміс, поки що не зрозуміло. Країни НАТО сьогодні весь день знаходилися у пошуку відповіді на питання, що робити після того, як ракети впали на територію Польщі. У Білому домі ввечері випустили заяву, яка пов'язана із констатацією того факту, що на Сполучені Штати довіряють інформації польської сторони, що ракети, які потрапили на територію Польщі, були ракетами української протиповітряної оборони. І це був нещасливий випадок, відповідальність за який несе російська сторона, яка обстрілювала ракетами українську цивільну інфраструктуру. Однак в Києві вважають, що ракети, які впали на територію Польщі, були саме російськими ракетами. Про це говорив, зокрема, президент України Володимир Зеленський, секретар Ради національної безпеки і оборони України пан Данілов говорив про необхідність допуску української сторони до розслідування обставин попадання ракет на територію Польщі. А у Варшаві підкреслили, що рішення про можливість такого допуску України до розслідування може бути ухвалено тільки після консультацій із Сполученими Штатами. Таким чином, питання про те, що реально відбулося із попаданням ракет на територію Польщі і чиї це насправді були ракети, залишається відкритим. Принаймні до повного оприлюднення розслідування цього інциденту. І абсолютно очевидно, що якщо українську сторону не допустять до такого розслідування, будуть залишатися серйозні підозри, що представники НАТО не хотіли нової ескалації стосунків з Російською Федерацією і можливого обговорення четвертої статті статуту НАТО, навіть не п'ятої, і тому вирішили, що не будуть загострювати увагу на ймовірному попаданні саме ракет Російської Федерації на територію однієї з країн-членів НАТО. Хоча ніде правди діти. Якщо сьогодні це дійсно були ракети української протиповітряної оборони, чи якщо сьогодні вдасться приховати факт попадання російських ракет на територію Польщі, завтра чи післязавтра такі інциденти абсолютно прогнозовано повторяться, і їх вже не можна буде приховати. Адже нагадаю, що навіть потрапляння ракет на польську територію – це не перше потрапляння ракет на територію іншої держави внаслідок російського бомбардування України. Першою такою країною, яка зазнала попадання ракет внаслідок російських агресивних дій, була Республіка Молдова. Просто такого великого гаміру не було саме тому, що Молдова є нейтральною країною, а не членом Північно-Атлантичного Союзу. Але немає ніяких сумнівів, що попадання ракет на території країн-членів Північно-Атлантичного Союзу в разі продовження ракетної війни Російської Федерації проти України не є виключеним. І саме тому найважливішим сьогодні залишається необхідність створення зон безпеки і закриття українського неба для ракетних ударів з боку Російської Федерації. І тепер мова йде навіть не про виключно безпеку української держави, а й про безпеку таких країн, як Польща, як Угорщина, як Словаччина, як Румунія. Адже ми бачимо, що Росія гатить по українській цивільній інфраструктурі, не замислюючись про наслідки своїх дій для сусідніх держав. І, можливо, росіяни свідомо провокують ці сусідні держави, щоб перевірити, якою буде реакція НАТО на свої зухвалі дії. Ну і, звичайно, ми знаємо, що це такий політичний стиль, який притаманний президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену, досить обережній людині. Його попередник Дональд Трамп обережністю не був відомий. І от сьогодні колишній президент Сполучених Штатів оголосив, що висуває свою кандидатуру на посаду президента США на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Багато хто вважає, що це необережний вчинок ще й тому, що це занадто раннє висування відомого бізнесмена і політика на найвищу посаду у своїй країні. Що Трамп вчинив так не з точки зору інтересів власної республіканської партії, а тому, що хоче, щоб загальмувалося слідство проти нього і щоб він, як це часто було в його і бізнесовій, і політичній біографії, вийшов сухим з води. А для цього йому потрібно, принаймні на переконання самого Трампа, стати кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів. Однак республіканці підкреслюють, що це не найкращий період ще й тому, що так званої червоної хвилі, на яку розраховували лідери республіканської партії напередодні проміжних виборів до Конгресу, так і не відбулося. Республіканцям не вдалося встановити контроль над Сенатом, а у Палаті представників у них досить незначна перевага над демократами. І багато хто в самій республіканській партії вважає це не перемогою, а поразкою. І звинувачує у цій поразці колишнього американського президента, під проводом якого Американським республіканцям не вдавалося встановити реальний контроль над Конгресом, і навіть в ситуації, коли партії традиційно міняються місцями після двох років перебування на посаді чинного президента Сполучених Штатів, це не вдалося зробити з Сенатом і не вдалося зробити з Палатою представників так, як у республіканських штабах на це розраховували. Однак є абсолютно очевидним, що у Трампа інша думка про власні політичні перспективи, і він вірить в те, що знову переможе на виборах президента Сполучених Штатів. Свого наступника Джозефа Байдена Трамп прогнозовано звинуватив у всіх проблемах не тільки Америки, але й сучасного світу, підкреслив, що якщо він би був би президентом Сполучених Штатів, ніякої війни в Україні не було б. Однак не виключено, що із наслідками цієї тяжкої, жорстокої війни доведеться розбиратися вже не чинному, а наступному президенту Сполучених Штатів. Якщо Дональд Трамп дійсно має шанси виграти боротьбу за Білий дім, я не виключаю, що йому доведеться знову зустрічатися із тими проблемами, які створюються перебуванням у Кремлі російського президента Володимира Путіна. Адже на відміну від Трампа чи Байдена, Путіну не потрібно думати про своє переобрання. Він буде президентом Російської Федерації стільки, скільки сам забажає, тому що не залежить від електоральних настроїв власного населення, а залежить виключно від сили власного апарату пропаганди і силовиків, що забезпечують Путіну практично безперервне панування в Росії з дві тисячі двотисячного року на чолі могутнього і жорстокого клану колишніх чекістів. І якщо ці чекісти будуть продовжувати вважати Путіна своїм лідером, він може керувати Російською Федерацією і після того, як закінчиться час правління і чинного, і попереднього американського президента. Так що на місці Дональда Трампа я серйозно подумав би про те, якими будуть реальні його стосунки з Володимиром Путіним, якщо він знову потрапить до Білого дому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!